ЛІЛІАНА ЕКЕР. Чуже свято. Щойно вона прийшла, кинулася до кухні переконатися, що мавпа справді є. Була. Це її заспокоїло. Зовсім не хотілося визнавати, що матір має рацію. «Мавпи на дні народження?» – перепитала та. «Заради Бога, ти віриш кожній дурниці, яку тобі скажуть». Матір гнівалася, але не через мавпу, думала собі дівчинка, через день народження. «Я не хочу, аби ти йшла», – сказала. «Це свято для багатіїв». Багаті також потрапляють на небо, зауважила дівчинка, яка вивчала у школі основи релігії. Ну яке ще небо, не вгавала матір. Просто вам, моя донечко, кортить дриснути вище власної дупи. Дівчинці материна балачка ані скілечки не видавалася дотепною. Їй виповнилося дев'ять, і вона була однією з кращих учениць класу. Я піду, бо мене запрошено, а запрошено мене, бо Лусіана моя подруга, і крапка. Ага, таки так, твоя подруга, відказала матір і на мить замовкла. Врешті озвалася. Послухай, Росауро, не подруга вона тобі. Знаєш, хто ти для них усіх? Ти дочка служниці і все. Росаура жваво закліпала. Ні, вона не заплаче. Заткайся, крикнула. Тобі бо відкіля знати, що таке подруги. Вона майже щодень приходила додому до Лусіани, і вони разом готували уроки, поки її матір наводила лад. Пили на кухні молоко і проповідали одна одній таємниці. Росаурі страшенно подобалося у тому домі все, люди також. Я піду, бо там відбудеться найчарівніше у світі свято, казала мені Лусіана. Буде чародії з мавпою, буде все-все-все. Матір розвернулася до дочки усім тілом, аби добре її бачити, і помпезно сперлася руками до стегон. Мавпи на дні народжені, заради Бога, ти віриш кожній дурниці, яку тобі скажуть. Росаура дуже образилася. Окрім того, за зле вважала вона те, що матір звинувачує у брехливості людей тільки тому, що вони багаті. Їй також хотілося стати багатою, і що? Коли одного дня вона оселиться у розкішному палаці, матір не любитиме і її? Зробилося сумно. Захотілося піти на свято дужче от будь-чого на світі. Якщо не піду, я помру, прошепотіла Росаура, заледве ворухнувши губами. Не певна була, що її почули, однак, певна річ, уранці святкового дня виявилося, що матір накрохмалила її різдвяну сукенку, а вдень, вимивши дочці голову, виполокала волосся яблучним оцтом, аби блищало. Перед виходом з дому Росаура глянула на себе в дзеркало. У білій сукні і сяючим волоссям вона виглядала пречудово.
Здається, пані Інес теж це помітила, мовила, щойно її угледівши, яка ти сьогодні гарненька, Росауро. Та злегка розпушила руками діл накрохмаленої сукенки і упевненою ходою увійшла на свято. Привітала Лусіану і поцікавилася мавпою. Уродинниця по-змовницькому потягнулася вустами до вуха Росаури. Вона на кухні, прошепотіла, але нікому не кажи, це таємниця. Росаура захотіла переконатися на власні очі. Нишком прослизнула до кухні і побачила тварину. У клітці та міркувала про щось своє. Так кумедно, що дівчинка простовбичила якийсь час поряд, розглядаючи її, а потім за будь-якої нагоди потай втікала зі свята, аби подивитися ще. Вона єдина мала дозвіл заходити до кухні. Пані Інес так і сказала: «Тобі можна, а більше нікому. Вони такі вертляві, обов'язково щось розіб'ють». Натомість Росаура не розбила нічого. Не завдав клопоту навіть великий глек помаранчевого напою, поки вона його несла із кухні до їдальні. Несла обережно, не розхлюпала ані крапельки. А пані Інес ще перепитала: «Гадаєш, ти впораєшся з таким великим глеком?» Звичайно, впорається. Росаура не з масла ліплена, як решта. З масла була білявка із дулькою на голові. Щойно угледівши Росауру, дулькоголова запитала: «А ти ще хто така?» «Я подруга Лусіани», – відказала Росаура. «Ні», – заперечила дулькоголова, – «ти не Лусіанина подруга, я її кузинка, тож знаю усіх її подруг, а тебе я не знаю». «А мені що до того», – мовила Росаура. «Я щодня приходжу із мамою, і ми разом робимо уроки». «Разом із мамою робите уроки?» – захихотіла дулькоголова. «Я та Лусіана разом робимо уроки», – дуже поважно пояснила Росаура. Дулькоголова знизала плечима. «Це не означає бути подругами», – сказала. «Ви разом вчитеся у школі?» «Ні». «Ну тоді звідки ти її знаєш?» – нетерпляче випитувала Дулькоголова. Росаура добре пам'ятала материні слова. Вона глибоко вдихнула. «Я дочка працівниці», – мовила. Матір зрозуміло розтлумачила їй: якщо раптом хтось питатиме, кажи, що ти дочка працівниці, і готово. Ще сказала, варто додати, з неабиякою репутацією. Проте Росаура зміркувала, що ніколи в житті не наважиться вимовити щось подібне. Якої працівниці, не вгавала Дулькоголова? У крамниці торгує? Ні, гнівно огризнулася Росаура. Нічим моя мама не торгує, щоб ти собі знала. Тоді що за працівниця така, напосідала Дулькоголова? Але тієї миті підійшла пані Інес, зробила чш і запитала в Росаури, чи не допомогла б вона, та, що найкраще знає будинок, їй подати ковбаски. Бачила, кинула Росаура Дулькоголовій і ніби ненароком вдарила тій кісточку носаком.
Окрім Дулькоголової, решта дітей подобалася Росаурі. Звичайно, найбільше подобалася Лусіана у своїй золотій короні, а потім вже хлопчаки. Вона першою визвалася на перегони у мішках, і у тій скоцюбленій біганині ніхто не потрапив ухопити її. Коли ділилися на команди для гри у вибивного, хлопці криками випрошували її пристати до їхньої. Росаурі здавалося, ніколи в житті не була вона такою щасливою. Бракувало чогось най-най. Най-най очікувало, коли Лусіана задує свічки. Але спочатку торт. Пані Інес попросила Росауру допомогти їй з тортом, і та невимовно тішилася, бо ж до неї пхалися усі хлопчаки і вигукували «Мені, мені!». Росаурі пригадалася історія про королеву, що володіла правом дарувати життя або смерть усім своїм підданцям. Їй завжди кортіло володіти правом дарувати життя або смерть. Лусіані із хлопцями вона вділяла великі шматки, а Дулькоголовій як кіт наплакав. Опісля торта з'явився чародій. Худющий у червоному плащі, справдешній чародій. Він розв'язував хустинки самим лише подихом, з'єднував у ланцюг суцільні кільця і відгадував карти. А мавпа допомагала йому. Дивний, однак, чародій, мавпу називав асистентом. Що ж, асистенте, переверніть мені карту, або не втікайте, асистенте, ми бо на роботі. Найзахопливішим був фінальний номер. Хтось із хлопців мусив узяти асистента на руки, а чародій зробить так, щоби той зник. «Хлопець!» – загукали усі. «Мавпа!» – гукнув чародій. Росаура подумала, що це найвеселіше свято у світі. Чародій викликав якогось тлустика, але тлустик одразу перелякався і випустив мавпу з рук. Чародій дбайливо підняв асистента і прошепотів йому на вухо щось таємне. Мавпа кивнула на знак згоди. «Не треба бути таким страхополохом, приятелю», – звернувся чародій до тлустика. «А що таке страхополох?» – озвався тлустик. Чародій роззирнувся на всі боки, ніби аби переконатися, що за ним не шпигують. «Сцикунець», – відказав. «Іди, присядь собі, приятелю». Опісля, одне за одним, він зазирнув у кожнісіньке обличчя. Росаурі закалатало серце. «Ану ж бо, дівчино з ожиновими очима», – мовив чародій, і всі побачили, що вказує він на неї. Не злякалася. Ніколи тримала на руках мавпу, ні коли з веління чародія мавпа зникла, ні коли над її головою затріпотів його червоний плащ, прозвучали чарівні слова, і мавпа, куди вже веселіша, знову з'явилася на руках Росаури. Усі хлопчаки оскаженіло заплескали в долоні. Перш ніж Росаура повернулася на своє місце, чародій звернувся до неї. «Щиро дякую, ясновельможна панянко». Їй так сподобалося звернення, що трохи згодом, коли по неї прийшла й матір, це було перше, чим вона поділилася.
Я допомогла чародієві, і він сказав мені щиро дякую, ясновельможна панянко. Доволі таки дивно, бо ж допіру Росаура гадала, що гнівається на матір. Увесь цей час гадала собі, що обов'язково закине матері, а бачила, що про мавпу не збрехали. Але ж ні, вона була втішена, тож розповіла усе про чародія. Матір постукала дочку по маківці і мовила: «Тільки подивіться на цю ясновельможну панянку». Однак важко було не помітити, що й вона тішиться. Обидві оце стояли у холі, бо мить тому пані Інес, яка променилася усмішкою, попросила трохи зачекати. Матір, здавалося, чимось занепокоїлася. «Щось трапилось?» – запитала вона Росаури. «А що мало трапитись?» – відказала донька. «Вона просто пішла по подарунок для тих, хто вже йде». Вона показала їй на тлустика і дівчинку з косичками, що також чекали у холі поруч зі своїми матерями. Пояснила щодо подарунків. Добре, бо знала, вже бачила, як це було з тими, хто пішов ще раніше. Коли йшла дівчинка, пані Інес дарувала їй браслетик, коли йшов хлопчик, дарувала йо-йо. Росаурі більше кортіло отримати йо-йо, вони були із іскорками, однак матері вона про це не сказала. З тієї би стало бовкнути. Ну, то чого не попросиш собі йо-йо, дурепи шмат? Така бо її матір. Росаура не мала жодного бажання пояснювати, що вона соромиться вибиватися з гурту. Натомість сказала: «На святі я була найкращою», і не зронила більше ані слова, бо якраз надійшла пані Інес із блакитною та рожевою торбинками. Спочатку вона підійшла до тлустика і подарувала йому йо-йо, що добула із торбинки блакитною, і тлустик із матір'ю подалися геть. Потім підійшла до дівчинки з косичками, подарувала їй добутого із рожевої торбинки браслета, і косички з матір'ю теж собі забралися. Потім пані Інес підійшла до Росаури з матір'ю. Вона дуже широко усміхалася, і Росаурі це подобалося. Пані Інес глянула на дівчинку, потім глянула на її матір і сказала таке, от чого Росаура сповнилася гордощів. Сказала: «Яку донечку прислала ти до мене, Ермініє?» На якусь мить Росаура подумала, що їй перепаде аж два подарунки – браслетик та йо-йо. Коли з жесту пані Інес стало зрозумілим, що ось зараз та щось шукатиме, вона ледь теж не простягнула руку вперед. Однак так і не зробила цього. Бо пані Інес не шукала нічого у торбинці блакитній, не шукала нічого у торбинці рожевій. Пошукала у гаманці. В її руці з'явилося дві банкноти. «Ти цілком законно їх заробила», – мовила вона і простягнула гроші. «Дякую тобі за все, Люба».
Нараз руки Росаури притислися зобабіч тіла й заціпеніли. Вона відчула, як їй на плече лягла материна долоня. Інстинктивно вона притиснулася до тіла матері. І все. Хіба лиш її погляд, холодний її погляд, потуплений в лице пані Інес. Пані Інес так і заклякла з простягнутою рукою, ніби не наважувалася відвести її назад. Ніби щонайменше коливання могло вибити її з цієї хисткої рівноваги. Чуже свято. Ліліана Екер.